Добрий день ще раз всім. Звати мене Коваленко Павло, я з міста Запоріжжя. І ну, часто і своїм учням я кажу, і вам зараз скажу, що я, в принципі, не вважаю себе педагогом, я вважаю себе журналістом, тому що я закінчив вуз за фахом журналістика. Тому те, що я зараз хочу вам представити, я не можу обізвати статтею, тому що так трошки критично ставлюсь до цього слова. Це більш таке дослідження на тему осучаснення образів для уроків медіакультури. Така невеличка предісторія, чому я написав ось, ось це, що я написав і склав це. В восьмому класі ми проводили урок з теми кіно, і коли ми пройшли сценарій, я поділив клас на кілька груп, у них було практичне завдання. Вони мали витягнути там, кожна команда, там чотири-п'ять команд, мали витягнути кілька фільмів, заздалегідь написані на аркуш, на аркушах, і, е, власне, спробувати якимось чином у своєму синопсисі поєднати персонажів цих фільмів. Персонажі, сюжетні лінії тощо. І трошки мене так здивувала ситуація в восьмому класі, нагадую, коли до мене підійшла дівчинка і тримала вона два аркуша в, в долоньках, там було написано на одному «Термінатор», на іншому «Титанік». Вона просто дивилася, не розуміла навіть, що взагалі ці слова означають, ну, не кажучи про те, що фільми, не фільми, просто навіть слова, що це за терміни такі. І, в принципі, мене наштовхнуло це на таку думку, що е, зацікавити і подати е, матеріал вчителю медіакультури можна тільки е, тоді, коли він буде е, розуміти, розуміти, що буде цікаво саме його учням. Тобто не саме викладачеві, а саме учням. Е, проблема осучаснення на даний момент, е, як на мене, є однією з найважливих, е, найважливіших. Так склалося, що педагоги, які працюють, і сьогодні вже неодноразово казали про це, що здебільшого це не конкретно викладачі медіакультури, це викладачі якихось дотичних спеціальностей, які просто отримують як навантаження і викладають цей предмет. За рахунок, там, за допомогою якихось посібників, за допомогою якихось відвідувань конференцій тощо. В тому є, ну, як на мою думку, мінус, що вчитель не фахівець з медіакультури, який не вчився одразу оцим усім медіапроцесам, він трошки буде гірше розуміти в цьому і трошки гірше буде маневрувати в цьому потоку, потоку інформації, який на нього е, випав таким чином, що йому довелось викладати цю дисципліну. Е, тому е, ну, я спробував так проаналізувати кілька, е, за кількома темами Приклади для уроків медіакультури. Що це, як це виглядає взагалі? Я запропонував своїм учням восьмим та одинадцятим класам провести, провів для них, для них опитування, в якому е, запропонував їм написати актуальні приклади, як для них, для них актуальні приклади фільмів, актуальні приклади е, музикантів, акторів, серіалів, мультфільмів. Да, здається, все. Ось по п'яти пунктах. Якщо хочете, можемо спробувати, якщо у вас є бажання, може кожен сам спробувати написати по кілька пунктів з кожному, з кожного цього питання. І перевіримо, наскільки ваші думки, що є актуальними, співпадають з думками для учнів, що для них є актуальним. Раніше це було трошки інакше. Раніше, да, коли, наприклад, дитина могла дивитися лише той мультфільм, який батьки демонстрували з там, фізичного носія якогось або по телевізору. Тому, в принципі, усі, як батьки, так і вчителі, знали оту сукупність персонажів, якихось героїв, які можуть виступати прикладами. Зараз, коли вже не, не, не новина, що кожна дитина, ну не кожна, але багато дітей мають планшети, телефони, вільний доступ до інтернету і мають можливість дивитися онлайн все, що забажають. Да, від, е, тут же є питання, наскільки корисне те, що вони подивляться, але е, така от вільність е, пришвидшує орієнтацію підлітків в просторі. Е, е,
А можна ще раз категорії?
фільми, мультфільми, музичний гурт чи виконавець, е, серіали і актори.
А, ми, а хлопчики, дівчатка, ви якось
Не, ні, не розділили. Ніяк.
і не розділилися, що у вас?
Ну, зараз я скажу, зараз подивимось.
А вікова категорія дітей, яка вона?
Восьмий, одинадцятий клас. Дві паралелі. Паралелі восьмих, ну давайте далі ось слайд. Да, одинадцяті класи п'ятдесят три учні, восьмий класи тридцять чотири учні. А яким чином, ну взагалі я рекомендую ці опитування проводити для того, щоб, тому що це дуже, дуже такий активний елемент, він майже кожного року змінюється. І, в принципі, я б рекомендував вам проводити такі опитування або на початку року, е, опитування на кшталт того, що, щоб визначити, до чого більша схильність у дітей, там, до фото, до відео тощо, і туди якось впихнути ось такі запитання, які я вам зараз е, запропонував. Або робити безпосередньо перед уроками з цієї теми. Е, так, е, давайте подивимось одинадцяті класи. Почали ми з фільмів. Першим питанням назвали актуальні фільми. одинадцяті класи написали всього сто п'ятдесят вісім різних варіантів, сьомі класи дев'яносто шість. Через велику кількість названих варіантів лише невелика кількість фільмів набрала більше чотирьох голосів. І так, одинадцяті класи. Перше місце зайняв фільм «Король говорить».
сім голосів, друге місце «Месники». Ну і далі «Титанік» шість голосів, серія фільмів «Пірати Карибського моря» шість голосів, фільм «Сяйво» шість голосів, «Пробудження» п'ять, «Хатіко» п'ять голосів, «Август Раш» п'ять, «Пан Ніхто» п'ять голосів, «Бійцівський клуб» чотири, «Термінатор» чотири, один плюс один також чотири і «Американська історія Ікс» також чотири голоси. Зараз я трошки поясню, чому такі фільми вони обрали, тому що, в принципі, в одинадцятому класі у нас є така практика, ми з ними, ну, я їм рекомендую деякі фільми дивитися, і ми їх обговоримо потім. Тому кілька от тих фільмів, які тут наче дивно виглядають, це просто з моїх рекомендацій. Тепер вибір восьмого класу. Перше місце, чотирнадцять голосів, серія фільмів «Форсаж». сім голосів «Аватар», сім голосів «Месники», чотири голоси «Дивергент», чотири голоси серії фільмів «Залізна людина». І тут дуже цікаво, чотири голоси фільму «Піла» і п'ятдесят відтінків сірого. Так, восьмий клас.
Паша, Паша, у мене одне запитання по ходу.
Так, як ми бачимо,
Ці фільми визначали діти як які?
як актуальні приклади. Тобто я їм за-, я їх запитав, тобто, якщо б я вам демонстрував, а?
Актуальні приклади чого?
Перегляду, перегляду.
Актуальні приклади для демонстрації жанрів. Тобто я їм говорю, ось, е, таке, от, так, існують такі от фільми, які вам приклади будуть найбільш зрозумілі.
А, тобто як, як жанри, так?
А п'ятдесят відтінків сірого це що? Вибачте, у нас
п'ятдесят відтінків сірого – це еротична мелодрама.
мелодрама.
Да.
Одиннадцатый или восьмой класс?
Восьмий.
Або просто драма.
Це восьмий. Ось, як бачимо, да? Це повертаючись до того питання, що дитина отримує будь-яку інформацію, яка бажає. Восьмий клас – це, здається, скільки там, тринадцять-чотирнадцять років. А...
Одинадцятому вже догадали, що про п'ятдесят відсотків важко можна не казати.
Далі, давайте наступний пункт. У нас е, ідуть актори. одинадцяті класи назвали сімдесят сім прізвищ, восьмі класи п'ятдесят п'ять. тридцять три голоси, тобто більше половини, віддали за Джонні Деппа, сімнадцять голосів Леонардо Ді Капріо, шістнадцять голосів Джим Керрі. Далі дванадцять голосів Роберт Дауні молодший, одинадцять Кіану Рівз, вісім Джек Ніколсон, сім Хелена Бонем Картер. Далі сім Єва Грін, сім Бред Пітт, п'ять Морган Фрімен і п'ять Джаред Лето. Це одинадцяті класи, знову ж таки. Як бачимо, більшість на стороні Джонні Деппа. Восьмі класи. Восьмі класи зовсім інші. Ну, деякі прізвища перегукуються, але зовсім інше. Дивіться, перше місце у нас Бред Пітт, сімнадцять голосів, десять голосів Він Дізель, десять голосів Роберт Дауні молодший, дев'ять Джейсон Стетхем, дев'ять Джонні Депп, вісім Анджеліна Джолі, сім Джим Керрі, п'ять голосів Пол Вокер. А, знову ж таки, статистика дуже показова є, да? Той самий Ді Капріо, який друге місце зайняв в одинадцятому класі, в восьмому класі лише одна людина написала це прізвище.
Більшість голосів восьмих класів були віддані акторам франшизи «Форсаж», як знову ж таки бачимо, це Пол Уокер, Джейсон Стетхем, Він Дізель. А такі легендарні актори, як Роберт Де Ніро, Аль Пачіно, Кевін Спейсі та інші, набрали по одному-два по одному-два голоси максимум. Наступним завданням було обрати яскраві приклади серед мультфільмів. Тут різниця старших молодших класів також є найбільш показовою. одинадцяті класи сімдесят дев'ять варіантів написали, восьмі шістдесят чотири. Серед мультфільмів, які визначили одинадцяті класи, мультфільми, мультсеріали. Перше місце зайняли «Ну, постривай» та «Вінні-Пух» по одинадцять голосів. Далі йде серія мультфільмів «Мадагаскар» дев'ять голосів. І дев'ять голосів також серія мультфільмів «Шрек». Наступний пункт іде у нас Том і Джеррі вісім голосів, Сімпсони вісім голосів, Холодне серце сім голосів, Кіт Леопольд сім голосів і е, Лунтик шість голосів, Попелуш, Попелюшка п'ять голосів та Чебурашка Крокодил Гена п'ять голосів.
Вибачте, Лунтик це в одинадцятому класі?
Да. В восьмому класі п'ятдесят відтінків сірого, в одинадцятому Лунтик, все нормально. Е, восьмі класи, знову ж таки, зовсім інші показники. Перше місце, дев'ятнадцять голосів, тобто більше двох третіх. Це в нас е, мультфільм «Губка Боб». Далі «Сімпсони» вісім голосів, «Кунг-фу Панда» сім голосів, «Гріфіни» чотири голоси, е, «Холодне серце» чотири голоси, «Фіксики» чотири голоси, «Барбоскіни» чотири голоси. Стосовно серіалів, тут знову ж таки одинадцяті класи написали більше, сімдесят сім варіантів проти п'ятдесяти. Старші класи більше дивляться фільми онлайн, тому приклади серіалів вони називають саме тих, які не демонструються по телевізору. Це у нас перше місце зайняв серіал «Шерлок» шістнадцять голосів, «Надприродне» тринадцять голосів, «Друзі» дев'ять голосів, «Ганнібал» вісім голосів, «Усі жінки відьми» сім голосів, «Щасливі разом» сім голосів, «Теорія великого вибуху» шість, «Гра престолів» шість голосів, «Американська історія жахів» шість, «Кадети» п'ять голосів, «Татусеві доньки» п'ять голосів і «Доктор Хаус» п'ять голосів. І знову ж таки зовсім інші результати восьмого класу. Тут у нас вони надали перевагу серіалам російського виготовлення. Перше місце «Фізрук» чотирнадцять голосів, далі «Надприродне» дванадцять, «Вороніни» вісім, «Татусеві доньки» сім, «Універ» п'ять голосів і «Світлофор» чотири голоси. І останнім пунктом ми з'ясовували музикантів. Серед одинадцятикласників написали сто тридцять один, в восьмій класі сімдесят варіантів. Тут дуже був великий розрив, не було великої кількості гуртів, які би з-, набрали велику кількість балів. Тому е, ось такий перелік. Перше місце Океан Ельзи в тому і в той, і в тій, і в тій паралелі, тут тринадцять голосів. Далі гурт Сплін десять голосів, е, гурт Скрябін десять голосів, Бітлз дев'ять голосів, Бі два шість голосів, Лана Дель Рей шість голосів, гурт Skillet п'ять голосів і гурти Nirvana та Arctic Monkeys по п'ять голосів. Тобто бачимо, знову ж таки, тільки Arctic Monkeys, Skillet і Lana Del Rey можна віднести так до нових гуртів, виконавців, інші такі більш класичні. І знову ж таки дуже дивна статистика восьмих класів. Восьмі класи назвали у нас Океан Ельзи дев'ять голосів, гурт Рамштайн шість голосів, ей сі ді сі п'ять голосів та Scorpions три голоси. Тобто восьмі класи назвали більш старші гурти, ніж одинадцяті класи. Звичайно, там була дуже велика кількість сучасних, але вони не, не набирали достатньої кількості балів, щоб потрапити в рейтинг. Отже, як ми бачимо, часто приклади, ну, можете продивитись, чи щось співпало у вас, чи не співпало, подивитись, зробити для себе якісь висновки. Я зробив такі висновки, що часто те, що ми беремо за приклади, і те, що ми вважаємо доцільним прикладом, не завжди зрозуміло школярам. Тобто потрібно розуміти різницю між віковими групами. Потрібно розуміти, що те, що вважаємо ми вдалими прикладами, і те, що вдалим прикладом вважають учні одинадцятих-восьмих класів, це зовсім інші речі. Ну, обов'язково, знову ж таки, треба самому бути в темі, прослідковувати медіаринок, дивитись кіно, слухати музику, хоча б опосередковано дізнаватись про це. Адже медіакультура змінюється значно швидше, ніж там математика чи біологія, тому щодня з'являються якісь нові обличчя, нові герої, нові персонажі. І вчитель, як рупор, має бути, доносити до своїх учнів більш сучасну інформацію. Звичайно, треба відфільтровувати отриману інформацію, да, щоб у нас не було п'ятдесят відтінків сірого в восьмому класі та фільму «Пила». Але е, тут я вважаю, що можна якось доцільно буде змішувати класичні якісь приклади, да, наприклад, там той самий Том і Джеррі, з якимось сучасними. Е, вчитель медіакультури має бути обізнаним з, з усіх тем з е, свого предмету, але допомога залу не може бути зайвою. Дякую.